Боротьба за виживання йде у Степногірську. Аби заробити копійчину, Наталія Іванівна продає пиріжки і кріп.
Ринок практично він не працює. Там один кіоск, то там таке, знаєте, предмети першої необхідності. А так ото люди, що своє на городі виросло, та приносять продати.
До селища повертаються пенсіонери. Пані Людмила була в евакуації 7 місяців.
Я виїжджала, була в Отрадному, да. Ну, у мене маленька правнучка, правнучок, то вони уїхали зразу, тому що вікна у нас теж повилітали, і боже, аж ноги трусяться. Нічого, а я вернулася.
Однак безпечніше у Степногірську не стало, навпаки.
За останній час у нас в селищі участилися обстріли. Стріляють із градів, з артилерії і ще там і що, то, ну, що ми не розуміємо. І тим паче нам не зрозуміло, чому стріляють по житловій забудові.
Стекла побили, там, 300 лет стояли, взяли, побили.
Не знаємо, куди прятатися, или в підвал йти, или куди. А в підвалі засипе.
Вони по жилих домах б'ють і все. От ума нема, ну не знаю, як сказати.
Людей заспокоює фізична праця. Садять квіти і скошують бур'ян.
Ну, а це з дому принес з дачі. Там не кошу, там лупасять, там страшно і косить в селі. Ну, і вирішив трошки облагородити отут, де люди ходять в основному.
Іван Іванович взагалі-то сантехнік, єдиний на ЖЕК. По обіді косить траву, а тоді мотається по районах, підтримуючи житловий фонд.
Люди живуть во всіх домах потроху. Заб'ється каналізація, що то случиться, почистити, затопить підвали. І все, і пропаде поселок вообще. Если, я так думаю, що його не уничтожать. Тут на цей поселок ракета дорожча, ніж весь поселок. А оце такі точечні. Ну, це як кому судьба вже.